Так страшно, що це за місце?
Я не знаю, нас запросили на якийсь кастинг, але я не знаю, де ми.
Гей, Іване, це те, про що я думаю?
Я все розповім тобі пізніше. Давай скажемо глядачам підписатися, поки у нас ще є така можливість.
Так, звісно.
Підписуйтесь зараз.
Так, натисніть цю кнопку, якщо ви теж боїтеся темряви. Хто це?
Хто це?
Ні, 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 ні.
О, це ти, привіт, мисливцю за головами.
Привіт, Іване.
Що, ви знайомі?
Так, він відкрив новий ресторан млинців, і ми проходимо проби на головного шефа. Сьогодні ми будемо готувати багато крутих млинців.
Що, але я навіть не вмію готувати, я не братиму участь.
Крім того, щоб стати шефом, пристой це валіза з грошима.
О, так, зачекай, а де Марія?
Мені потрібні гроші, давай почнемо вже.
Ой, ну добре, кого ми маємо намалювати першим? Мисливцю за головами.
Спочатку у вас будуть конверти з ускладненнями.
Ускладнення, я ледве знаю, як малювати.
Тоді я виграю.
Ви повинні довести, що ви справжній майстер.
Що, боксерські рукавиці?
А мені окуляри, якісь дивні речі на них.
О, добре, мабуть, мені треба це надягти.
Що це? О, це окуляри догори дригом.
Як я буду малювати з цим?
Просто намалюйте цей емодзі, мені потрібно йти, мої клієнти чекають.
Добре, Маріє, тобі потрібно постаратися, бо я закінчив курс про те, як вигравати у дівчат в легких змаганнях. Добре, о що? О, що це таке? Ні.
Ха-ха-ха. Апарте, ти пропустив свої уроки.
Мені терміново потрібен рушник.
Можливо, тобі варто покласти обличчя на сковорідку,
Ти не смішний.
щоб зробити млинець. Іване, це млинець. Поїхали.
Це ти зробив.
Ні, це не я.
Ну, це не має значення, я все одно тебе переможу.
Тим часом я почну. Це дійсно дивно.
Я хоча б спробую це взяти, зараз намагаюся зробити контур.
Я теж спочатку контур чорним, це відчувається дуже дивно.
Мій емодзі вийде досить хорошим і готово, я закінчив з контуром, як ти, Марія.
Дуже добре.
Я думаю, що головне тут передати настрій персонажа, і, як на мене, це вийшло досить добре.
У мене теж все йде досить добре. Мені просто потрібно зробити інші кольори, це так важко.
Ой,
У мене дуже рідке.
я насправді не знав, що можу так малювати.
Тепер я просто зроблю зуби.
Моя рука вже болить.
Гаразд, отже, я зробив зуби та синій колір.
Це дійсно важко. Думаю, це максимум, що я можу зробити.
У тебе тільки один зуб.
Так, на жаль.
А тепер мені час зробити жовтий.
Я майже все зробив, залишилося лише дочекатися, поки він приготується і можна буде перевертати. Я так хвилююся.
О, це насправді дуже приємно. Я зробив жовтий, гаразд, тепер мені потрібно зробити трохи синій для сліз.
Все тепер заповнене, сподіваюся, мисливцю за головами це сподобається.
Тепер мені час просто дочекатися, поки він приготується.
Ні, я не довіряв цьому. Добре, тепер ми просто чекаємо. Як ви можете бачити, це не схоже на справжні емодзі, але я бачу цей емодзі як свою художню версію. Я дуже схвильований, щоб перевернути його.
Час вийшов. Де мій млинець?
Майже, майже готово.
Так.
На рахунок 3, 1, 2, 3.
Дивись, це художня версія.
Дивись, у мене є зуби, а у нього немає.
У мене є маленький зуб.
А переможець? Марія,
Ура!
дай мені мій млинець.
Ну, хоча б у мене є мій млинець.
Добре, бери.
Це був розігрівний раунд. Тепер ми переходимо до наступного другого раунду. Вперед.
Я готовий.
Співай ресторанну мелодію весь раунд. Що?
Добре, я хочу подивитися. О, це ковбасні руки.
Wanted, wanted pancakes hot. Serve 'em up, that's what we got.
Тепер ми малюємо Оптимуса Прайма.
Оптимус Прайм?
Добре, гаразд.
Хто такий Оптимус Прайм? З цим неможливо працювати. І у мене два покарання: слухати спів Івана та носити це. Добре, я почну з контуру. Це дійсно важко. Я навіть не можу зосередитися, коли Іван співає.
Мені взагалі можна перестати співати?
Wanted, wanted pancakes hot.
Це дійсно важко, особливо з цими руками. Добре.
Іване, як у тебе справи?
Все йде дуже добре, я задоволений цим малюнком. О, так, я збираюся перемогти.
Думаєш здатися?
Звісно, ні, я просто намагаюся перемогти.
Я тебе не чую, Іване.
Вибач.
Wanted, wanted pancakes hot. Serve 'em up, that's what we got.
Голосніше, голосніше, голосніше.
Добре, добре.
Wanted, wanted pancakes hot. Serve 'em up, that's what we got.
Це так ти бачиш Оптимуса Прайма.
Так, і твій чомусь дуже детальний.
Так, це так я його бачу.
Навіть якщо він детальний чи ні, я збираюся перемогти.
Serve 'em up, that's what we got.
Це дійсно важко тримати, тому що ти використовуєш як половину своєї сили, просто щоб стискати.
Добре, я наповнив це, а тепер ми ввімкнули, щоб готувати.
Ну, час вийшов.
Добре, добре, ми закінчили. Добре, давайте перевернемо на рахунок 3-3.
Зупиніться, хлопці, напишіть у коментарях, яку тему відео ви хотіли б побачити наступною. Продовжуйте.
2, 1. Зачекайте, що це?
Це пляшка Prime.
Він сказав Оптимус Прайм, Трансформер.
Що? Ну, я все ще маю на увазі, що хоча це не справжнє, але все одно виглядає краще, ніж те.
Добре, давайте послухаємо від мисливця за головами.
Це улюблений напій Івана, тому я думав, що всім хлопцям це подобається, і я думав, що Оптимус просто інший смак.
Він руйнує твій млинець.
Вау, ти дійсно хочеш бути на його кухні?
Я ще не знаю, він здається дуже суворим.
І переможець Іван.
Ура! Дякую, мисливцю за головами. Добре, давайте подивимось, що в наступному конверті.
Я готовий до наступного раунду. Що за?
Я навіть не зможу намалювати контур.
Гав-гав, я в темній ямі.
Наступний млинець Міньйон.
Ці окуляри такі темні, що я нічого не бачу.
Міньйон не є Оптимусом Праймом для тебе. Я вже відчуваю запах перемоги. Фу, Іване, що це було?
Це запах твоєї перемоги, міньйон, почнемо, синій. Ні, не знову. Давайте зберемо все разом. Ах, ну ж бо, як це виправити, чесно кажучи, я не знаю, як це виправити. Я просто спробую піти з цим. Добре, жовтий, ось починаємо.
Тепер я роблю свій контур, і все так мирно.
Зачекай, хіба міньйон не жовтий? Але мій тепер синій, гаразд, як там у тебе?
Воно йде досить добре, я роблю свій контур і сподіваюся, що все вийде дуже добре.
Мій виглядає як безлад.
Можливо, ти міг би зробити це величезним оком.
Так, хороша ідея.
Міньйони набагато легше малювати.
Згоден, подивись на око.
Іван тільки що все зіпсував, але в нього вже є колір, тож я мушу брати жовтий.
Я просто розслабляюсь, хлопці, я закінчив, просто чекаю, поки воно приготується.
Добре, хлопці, залишилося 10 секунд.
Іди далі, зачекай. Добре, добре, добре. Давай, очевидно, я вже переміг.
4, 3, 2, 1.
Гаразд, так я почну.
Так.
Що, де моє око, де рот?
Немає жодного шансу, що ти виграєш. Ну, в будь-якому разі це моя черга, і я впевнений у цьому.
Вау.
Подивись на цей міньйон, вийшло дуже добре.
Це не млинець, це сміття.
Ні, що ти наробив?
Переможець Марія!
Так.
Добра робота, добра робота, молодець.
Тільки найкращі кухарі в моєму ресторані.
Добре, яка наступна складність?
Подивимось.
Я хочу побачити.
Нічого, жодних ускладнень, в чому справа.
А ми малюємо Росомаху і Дедпула разом.
2 хвилини, ти жартуєш.
Дивіться це відео до кінця, мої любителі їжі, бо ви дізнаєтеся щось дуже круте, насолоджуйтеся переглядом. Я насправді подивився всі фільми, тому знаю, як малювати. Добре, я закінчив контур, але мушу поспішати, бо у нас залишилося приблизно одна хвилина. Поспішай, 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 поспішай.
Зачекай, Іван, ми насправді робимо майже однаковий малюнок.
О, так, я тільки що це помітив, Марія, я раджу тобі вже здатися.
Що ні, мій кращий.
Просто щоб сказати тобі, що це не так виглядає вухо росомахи.
Слідкуй за своїми словами, або ти опинишся з козявкою у своєму.
Козявка, ой боже мій, так наляканий.
Добре, швидше, швидше. Швидше, швидше.
Жовтий для росомахи.
Тепер я просто зроблю червоний для Дедпула. О, це так приємно.
Цей колір виглядає як трохи рожевуватий.
Це виглядає дуже круто.
Дуже яскраві кольори, я збираюся ввімкнути, щоб воно нагрілось.
У нас наче схожі малюнки, я поняття не маю, хто виграє.
Час вийшов.
Добре, добре, воно готове. Ми готові перевернути 3, 2, 1. Вау, це моя найкраща спроба у цьому мистецтві млинців. Я виграю.
Ні, мій виграє, подивись на очі, це просто бомбезно. Твій виглядає як крапки.
Подивись, який чистий мій, твій увесь брудний і таке інше.
Але принаймні мій має більше сенсу, ніж просто це не очі, це просто палички, тому що твої очі виглядають як.
А що щодо того?
Переможець. Марія.
Ну ж бо. Добре, хлопці, на цьому все. Дякуємо за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки і до побачення. Ми вас дуже любимо.